Це той тип чоловіка, який у дитинстві не ламав іграшки, він їх розбирав, щоб зрозуміти, як вони працюють. У дорослому житті нічого не змінилося, він розбирає людей, ситуації і розмови на складові, мовчки, спокійно і дуже точно. Він не метушиться. Поки інші панікують, він думає. Поки інші говорять, він мовчить. А потім робить один рух, і всі раптом розуміють, що рішення вже прийняте. Його часто вважають холодним. Насправді він просто економить емоції. Не тому, що не відчуває, а тому, що не розкидається. Якщо він сміється, значить, жарт дійсно вдався. Якщо злиться, значить, хтось дуже постарався. У стосунках це не чоловік-салют. Це чоловік-фортеця. Він не буде писати по 50 повідомлень, але якщо сказав «я поруч», значить, реально поруч, навіть коли важко, нудно або невигідно. Мінус. Він терпіти не може безвідповідальність, хаос і людей, які подумають завтра. Плюс. Коли в житті стає складно, саме такі чоловіки витягують інших з ями, навіть не кажучи про це вголос. Це відео не випадкове. Твоя дата народження – це ключ до подій, які вже відбуваються у твоєму житті. І більшість людей ніколи цього не дізнаються. Напиши свою дату народження в коментарях. І вже наступного дня ти отримаєш коротку, але точну характеристику саме своєї дати. Хочеш більше? Реальну правду, а не загальні слова. Я роблю глибокі персональні розбори. Сильні сторони. Слабкі місця. Ключові події. Твої помилки і твій потенціал. Пиши мені в Інстаграм або Телеграм. Усі контакти в описі. Окремо, сумісність пари. Чоловік і жінка. Наскільки ви підходите одне одному? Що вас тримає разом? І що може зруйнувати стосунки? Я кажу те, що зазвичай не говорять. Повна анонімність гарантована. Без фото. Без відео. Тільки дві дати народження і два імені. Для швидкої перевірки. Напиши дві дати під відео. І вкажи імена. Для детального розбору з відсотками. Пиши мені в Інстаграм. Якщо твоя дата така ж, як у назві відео. Напиши в коментарях. Наскільки відсотків це співпало з тобою? Підпишись. І постав вподобайку. Це твій перший крок до розуміння себе.